Ось такий автомобіль. Пробіг, клімат трьохзонний, заправлений. По автомобілю прикріплю фотографії. Ось тут заміна масла, розвал, тобто все обслужено. Заправлений клімат, здоровий монітор, цифрова приборка. Сидіння не затерті, не потерті. Пластик весь ціленький, рівненький. Ось табличка. Візуально вона так виглядає. По багажничку. Ось такий резиновий коврик тут лежить. Запаска, сапчик, домкрат, все на своїх місцях, все зачиняється, все рівненько. В автомобілі панорама, люк. Фари тут стоять, до речі, заводський Full L E D. Ось можна побачити.